Свідомість. От, і свідомість, власне, наказує підсвідомості, що робити. Що це за два такі поняття, як вони працюють? <clears throat> Свідомість — це то, про що, про що, по суті, ми зараз думаємо. Е, допустимо, <clears throat> я зараз можу подумати, що прийду додому і буду робити то-то, то-то. І я приходжу і вже там на машинальному рівні підсвідомість, вона буде виконувати все, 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 про що я подумав, все, що я якби запрограмував себе. От, тобто свідомість — це, по суті, твоя думка, а підсвідомість — це є рушійна сила, тобто та, що реалізує всі твої думки. Взагалі підсвідомість — це є така певна енергія, яка навіть і створила, створила цю землю, тому що спочатку не було нічого, от, спочатку існувала тільки думка, а потім вже, власне, із цієї сили все і все і утворилося. <clears throat> Ну, це таке. Е, на першому місці думки, і по вірі вашій буде вам. От, сказано це у Святому Письмі, і сказано не просто так, тому що хіба, якщо ти попросиш хліба, я дам тобі камінь, хіба як ти попросиш риби, я дам тобі змію. От, тобто, про що ти попросиш, то, то, то те і буде. Е, свідомість — це є така, по суті, земля, <clears throat> е, де ти садиш власне зерно своє, то, що ти хочеш. Тобто, якщо ти посадиш туди якісь думки про щось хороше, про позитивне, от, то воно так само і проросте, і ти отримаєш від життя лише то, то, що ти хочеш. Якщо ж твої думки будуть чисті, то ти будеш отримувати те, що ти хочеш. А якщо навпаки думати в якомусь негативному ключі, ну, що в тебе всередині є тільки злість і ненависть, то відповідно ти те саме будеш і отримувати від життя. Воно так і працює. І воно працює е- і відразу, і з, і з таким уклоном, що ти можеш в довгостроковій перспективі бачити ці результати. Хочу навести свій особистий приклад, як я використовую свідомість та підсвідомість. Допустимо, банально на роботі в мене там було завдання отримати якийсь сертифікат. Я вже собі уявляв, я не уявляв сам процес, тобто свідомість не має говорити, як вона має бути, це вже вирішує підсвідомість. А свідомість е, диктує е, бажаний результат. Я побачив, уявив собі, як я, допустимо, отримую цей сертифікат, е, ну, там на роботі його маю пройти, як мені його дають, як я з ним ділюся зі всіма. От. І що сталося, я не знаю. Е, на цьому екзамені і я доклав зусиль, і екзаменатор, який був на екзамені, теж доклав зусиль, і взагалі, взагалі, напевно, весь всесвіт Доклав всіх зусиль, я отримав сертифікат, і на кінцевому етапі, власне, ось було, було те все, що я і задумав. Я поділився тим сертифікатом. <clears throat> От. Е, тому що дуже шкода, що коли дивишся, е, дивишся на людей, та й я, я теж деколи забуваю, що я можу сам вирішувати, що робити. От. А люди просто хаотично рухаються і роблять все або толпою, або все, що їм скажуть з зовнішнього світу. Внутрішнього світу немає, не існує, і взагалі чим далі, тим менше люди його слухаються, і це жахливо. Але внутрішній світ, він є, власне, ще навіть більше, ніж оцей зовнішній. От. Тому е, можна попробувати проекспериментувати, <clears throat> налаштовувати себе спеціально, це може бути важко. Але потрошки-потрошки, і можна себе буде налаштовувати на все краще і краще, і я певен, що життя буде приносити все і краще і краще.